Підтримую там поранених, підтримую потреби фронту, підтримую там ще якісь збори. Допомагають мені рятувати мою далі кінцівку. Після чергування потрапив під мінометний обстріл, нас накрили. Рука, там ребро, этот, осколки то ще б там в ногу залетіли. В тяжкому стані мені доставили на Азовсталь. Мене закинули до вертольота та доправили до лікарні на підконтрольній території України. Скажу, хто я. Я поліцейський з Маріуполя, який зараз проходить дуже складний шлях в лікуванні, в реабілітації та в процесі відновлення свого я почав малювати, робити якісь там вироби, і зараз я вже більш в цих аукціонах, в зборах підтримую там поранених, підтримую потреби фронту, підтримую там ще якісь збори, підтримую там навіть ранчо є, які реабілітують поранених, на ранчо коні є, які теж поранені, і вони запрошують до себе, ну, в якості іпотерапії поранених, щоб вони проводили час з цими тваринами і так себе реабілітували. Рік, може півтора максимум. Вже результат по зборах і аукціонах в коштах, які я допоміг, складає п'ятсот десять тисяч гривень. Ну, так десь.
Вон там! Хирургический корпус, вот там вот.
А, вы в госпитале, да?
Мама что?
Не знаешь, куда бежать.
В Маріуполі я був поліцейським, та я є зараз діючим поліцейським. Ось, і о, події застали так, що після чергування потрапив під мінометний обстріл, нас накрили. От, зі мною була людина, от, і вона загинула. На жаль, так сталося. От, мене поранило дуже сильно. Там рука, там ребро, этот, осколки то ще б там в ногу залетіли. От, але це не критично. Саме критично це була рука. От, і потім сталися події так, що найближче, куди я міг добігти та покликати про допомогу, та щоб мені надали якусь допомогу, це був будинок, який знаход-, в якому знаходились мої там рідні, ну, дружина знаходилась, і я добіг, там кажу, там, їм треба допомога, йому там допоможіть, і вони пішли там, допомагали знайомому. От, і Потім мені допомагали, там перемотували руку, там дуже кривава сцена була. От, і пролежав вдома близько тижня. От, не було зв'язку, от, намагалися там зв'язатися, але да, вони вже близько до центру, вже, ну, там десь вже плюс-мінус підходили, вже там зі сторін лізли. От, і через деякий час до будинку зайшли наші військові, там дружина, там, я вже в стані був дуже печальному, от, і вона побігла до них там, і каже, там, потрібна допомога, евакуювати, там, я там поранений. Так, вони зайшли, поговорили з ними, вони, ну, і прийняли рішення від, ну, перенести мене на Азовсталь. От, і в тяжкому стані мені доставили на Азовсталь, на, там був шпиталь. І мені там надали допомогу, мінімальну, яку могли на той час. І в той час, коли мені допом... ну, давали допомогу, вже ліків не вистачало критично, тому що було багато поранених, і ну, це вже було дуже складно з тими бинтами, ліками, які сколоть та і так далі. От, коли там був на Азовсталі, провів деякий час, це було, ну, теж при, приблизно там недовго, десь ну, около тижня. Вийшло так, що були організовані ГУР, ну, операцію «Небо», де вже всі, нам, напевне, бачили, там, де відправляли вертольоти до блокованого міста Маріуполя та надавали туди і боєприпаси, там, і допомогу оборонцям з, з Маріуполя. Ось, і назад забирали тяжко поранених. Я був в тяжкому стані, і мене закинули до вертольота та доправили до лікарні на підконтрольній території України. Ми розуміли, що це, як казали на, в репортажі, що це дуже, ну, сильна та загрозлива авантюра, яка, ну, може супроводжуватися, ну, супроводжуватися загибелю. І нас там вночі доправили до однієї точки, з точки на точку, і потім нас посадили вже в вертольоти та взлітали. Коли ми взлітали, в нас потрапила там ракета, ракета не взірвалася. Один вертоліт, якщо не помиляюсь, він зазнав падіння. От, і ті люди, які вижили, вони потрапили до полону. От. Так що наш виліт був один з самих печальних. На жаль, так сталося доля. З початку місяця почались аукціони, і перші два аукціони зараз, у другого та третього числа, були в якості підтримки для організації «Врятуй кінцівку», яка рятує ноги та руки хлопців, які повертаються з поля бою, от, не даючи ампутувати їх. І вони проводились в Пеперс Клабі, де відбувалися аукціони в підтримку цієї організації. Ось, та продавав свої фірмові шеврони, які я створив в якості арт-реабілітації. До організації я потрапив минулого року, я проходив лікування, мені треба була наступна операція. І вони допомогли мені, ну, допомагають мені врятувати, рятувати мою далі кінцівку, проводити операції та надають матеріал, які потрібно, там, пластини, там, ще щось, от, лікування саме. Є розуміння, що всіх, та, ну, всі мають бути осознані в тому, що ворог тут, він нікуди не дівся, і треба що робити, аби наблизити, як це не звучало, перемогу ближче. От, для цього я, ну, я роблю якийсь свій вклад в це.